Надіюсь, може хоча б з чотирнадцяти випаде хоч якийсь танк. М? Давай. Танка сюди, давай. Да. Танка не буде. Щ- Бля, класно, сто дванадцять випав. Ще класно. Давай ще хоча б один або два танка. Дай мені ще танк. Хоча б ще один танк. Супер, ще один. Сімерка. Ціна. То добре. А може ще один танк? Не хочу, тут тисяча золота є, добре. Давай, ще два танка можна. Дайте два танка ще, а? Да. Ох, ти що, двадцять тисяч вільного досвіду. Добре. Ну, давай ще танк. Давай танка. Давай. Блях. Дай хоча б танка ще одного. Що, двадцять вісім тисяч вільного досвіду теж непогано. Танка давай. Танк. Ай, добре, тисяча золота піде. А танка даш? Ну ти гониш. Дай танка, останній контейнер. Танка дай. Я думаю, танк зараз випаде. А, ладно.